Росіяни вночі атакували Україну шахедами. Зокрема, ворожі дрони зафіксовано на півночі країни. А от у Полтавській області, звітують повітряні сили ЗСУ, знищено 4 дрони камікадзе. Був нанесений удар і по Дніпропетровській області. Повідомляється, що громади обстріляли 8 разів. Атакували і Херсонщину. Відомо про 5 загиблих, 7 поранених. Зранку атакували Чугуїв у Харківській області. Є постраждалі. У найближчі 2 доби окупанти можуть завдати нового масованого ракетного удару. Про це повідомляє речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Атака може бути і точковою, а може бути і хвилями. Тож військові закликають українців бути обачливими, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Війна в Україні може тривати 2-3 роки. Про такий прогноз Пентагону стало відомо цієї ночі. Відповідну заяву зробив заступник міністра оборони США з політичних питань Колін Кал. Він зазначив, що війна може закінчитися через 6 місяців, а може через 2 чи 3 роки. Натомість президент Байден сказав, що США будуть підтримувати Україну стільки, скільки треба. Щонайменше 32 людини загинули та 85 постраждали внаслідок зіткнення пасажирського та вантажного поїздів у Греції. Аварія сталася у вівторок увечері неподалік міста Лариса. Чому поїзди перебували на одній колії, невідомо. Повідомляється, що вагони пасажирського поїзда, в якому перебувало 350 людей, зійшли з рейок. Один із них спалахнув. На місці працюють профільні служби.